Усіх вітаю! І це все ще експериментальний формат новин з-поза ранку. Бо, може, ви любите дивитися новини вночі. І сьогодні в нас офігезні новини. Я офігіла, ви офігієте. Він теж он офігів.
Я офігів, Валера. Я офігів.
Почнемо з новини, яку ви вже всі, напевно, чули. У Львові зупинили рух транспорту, щоб пропустити голуба. Ну скажіть, ну це ж, ну це ж, це ж мило. Ну і до менш цікавих новин. Літак Раїсі, як то кажуть наші недобрі сусіди, здійснив.
Жесткую посадку совершил вертолет президента Ибрахима Раиси. Связи с ним нет.
Посадка була настільки жорстка, що вийшло як у романі Агати Крісті. Ви можете його знати по менш толерантній назві. В Ірані чутка посумували за улюбленим диктатором. Все традиційно з салютами. Потім провели його в останній шлях і вже готові обрати нового. Вже і дата є. двадцять восьмого червня нові вибори нового диктатора. Як слоган звучить? Дарую. Де ще сумували за Раїсію? А вже ж на Росісі. В голові це прикольніше звучало. До іранського консульства у Москві в пам'ять о поставках чудових шахедів принесли квіти. Єдине питання, чого не гераньки? Було б так символічно. Можливо, ви спитаєте, хто винен у летальній посадці? Пф, це ж очевидно.
Байден, ты зачем это сделал?
Іранці звинуватили США, бо саме із-за їх несправедливих санкцій іранці не змогли обслугувати старенький американський самольот.
Это вертолет.
Ну а доки вони розбираються, що то було, ми з вами розглянемо альтернативні версії. Я вже ж про версію Соловйова. Він виступив у стилі Мо Сімпсонів.
Алло, це таверна Мо. Завжди вам раді.
Бачу, сід у вас прізвище Ниці.
Секунду. Тут є ниці. Бачу сідниці. Народе, бачу сідниці.
Так на головному шоу Росії по перетворенню мізків в кашу показали мем як новину.
Да, мы говорили о вчерашней трагедии. А сегодня неожиданно французский канал выдал такое.
Un groupe euh, qui, euh, qui s'exprime sur le Telegram euh, affirme que le pilote de l'hélicoptère serait un agent du Mossad.
Группа Х, высказывающаяся в Телеграме, утверждает, что пилот вертолета был агентом Моссада. Он даже называет имя Эли Копта.
Il donne même son nom, Hélicoptère. Est-ce que c'est vrai ou pas?
Правда это или нет, но, конечно, все это часть тех слухов, которые ходят.
Bien entendu, tout cela fait partie de, de ces rumeurs.
Жарт тут будується на грі слів. Елікопта, гелікоптер. До речі, головний росіянський слідчий забув додати, що Елікопта був не сам. Йому допомагав механік Двигун і, а вже ж, штурман Навіг Атор. Що в наступному випуску? Що ще ми повинні дізнатися? Хто потопив Титанік? Поговорять, що то був спеціальний агент Ейс Бьорг. Все, все, зупиніть мене, все, стоп. Ну і ще пару слів з приводу цієї ситуації. Всіх цікавить питання, чи дестабілізує ця подія режим Ірану? Ось як висловився Американський інститут вивчення війни.
Ну, ні.
Ну і для нас ця історія є повчальною. По-перше, ігристим треба запасатися заздалегідь. І по-друге, людина, яка загадала це бажання, можна якось наступного разу більш чіткіше говорити слово «Росія». Ну що, відчуваєте, як зріс рівень культури в нашому суспільстві? А це все тому, що в міськраді Дніпра повідомили, що вмовили мера Дніпра Філатова не матюкатися в соцмережах. Буду, завірив Філатов. Насправді ні, але він міг би. І якщо ви думаєте, що це все несерйозно, то я вас запевняю, всі, хто зустрічався з Джокером, не були такими серйозними, як... Я прочитаю. Керівник департаменту моніторингу і контролю за виконанням актів законодавства про конфлікт інтересів та запобігання корупції. Саме він поставив підпис під цим документом, який гарантує, що культура і моральність в нашому суспільстві у безпеці. Цікаво, він сам на пам'ять зможе назвати свою посаду? А зараз буде перевірка на вашу пам'ять. Пам'ятаєте перший фільм про Остіна Пауерса? Чи фільм «Руйнівник» зі Сталлоне? Чи фільм з Луї де Фюнесом «Заморозка»? Що ці картини об'єднує? Правильно, заморозка.
You're frozen when your heart's not open.
І ці всі сюжети, цілком можливо, скоро зможуть стати нашою реальністю. Бо китайські вчені зробили прорив. Не той, про який усюди дід торочить, а справжній науковий Прорив. Науковцям вдалося заморозити, а потім розморозити клітини мозку. І, що більш важливо, вони продовжили працювати. За допомогою ембріональних стволових клітин людини були вирощені органоїди. Їх помістили в різні хімічні сполучення, після чого заморозили, а за вісімнадцять місяців розморозили. Нейрони при цьому продовжили посилати сигнали в звичайному режимі. Подібне відкриття наближає вчених до створення технології безсмертя мозку. Тобто будь-кого можна заморозити і потім повернути до життя в далекому майбутньому. Я вас дуже прошу, не розкривайте цей секрет рашці, бо це ніколи не скінчиться. У нас, до речі, теж прорив, але не науковий, правовий. Бо права якби є, а якби їх і нема. Чогось наша влада вирішила, що самий ефективний спосіб перемогти – це викрадати своїх же громадян. Ні, ну якщо вони хочуть перемогти в статистиці по викраденню людей, то це дієво. В іншому випадку ні. Відкриваєш стрічку новин, а тут скандал за скандалом. І всі з Т Ц К. А ні, ось вчений з Лондона запропонував знищити людство вірусом, щоб зупинити кліматичні зміни. Але всі інші з Т Ц К.
Остановили на пятой станции Фонтана.
Перед страной.
Да? А я что, должен?
Никогда не... А чего ты тут гуляешь тогда спокойно?
А, а кто ты такой, чтобы мне такие вопросы задавать?
Представитель Т Ц К.
А кто такой Т Ц К?
Давай, удаляй.
Не на кого удаляю?
Знаєте, це той випадок, коли у свідомості суспільства Т Ц К вже більше не про комплектування, а про угрупування з приставкою злочинне. Бо в комплекті бусики, пробіжки і не дуже коректна та вічлива поведінка. М'яко кажучи. Я, а вже ж, не професор логіки, але про причинно-наслідковий зв'язок щось чула. І ось мені здається, що наслідком примусу є непокора, образа, злість, а ніяк не мотивація щось робити.
Мені абсолютно байдуже, мобілізують людину, яка сидить в ресторані, чи не мобілізують. Більше того, з огляду на те, що я побачив в учебках, а це були люди, яких прям примусово мобілізували, з більшості з них я б не хотів опинитись в критичній ситуації, коли треба буде тримати траншеї. Я не знаю, як ці люди себе поведуть і чи будуть вони взагалі їх тримати, тому що в них немає жодної мотивації. І якщо е, поруч зі мною ставлять людину, яку притягнули силоміць з цього ресторану, він не хоче служити і тільки шукає привідів там е, кинути цей автомат і здатись, чи навіть здати Т П, <laughs> так, то може бути різні варіанти.
Я б, мені краще, щоб навколо мене було п'ять-шість людей замість там десяти-двадцяти, але на яких я зможу точно покластися.
Як щодо адекватних заходів залучення громадян для захисту країни?
Підвищення заробітних плат, соціальний захист військових і їх родин, чітке визначення строків демобілізації, внутрішні розслідування та притягнення до відповідальності командирів,
Примус. Бусики. Закручування гайок.
відношення до громадянина своєї країни з повагою, захист його прав та свобод.
Гарний фільм. Голодні ігри. До речі, про голодні ігри. Тут один депутат запропонував.
Нардеп Данило Гетманцев пропонує розігрувати бронь від мобілізації просто в лотерею. На перший погляд, абсолютно неадекватна ідея у вигляді лотереї забезпечить справедливий розподіл мобілізаційного навантаження серед усіх чоловіків, незалежно від їхньої професії чи інших обставин, так вважає Гетманцев.
Ну, це пояснює, чого Кітніс Евердін вирішила піти замість сестри. Бронь від мобілізації сьогодні отримає.
Що тут у нас? Прімроуз Евердін.
Прім! Прім! Ні, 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 я доброволець! Прім, іди до мами. Ні. Пробач, іди до мами. Ні. Знайди її. Ні. Знайди її, Прім.
Так, я тут почитала і побачила, що багато хто як контраргумент на обурення всіми цими подіями використовує оцю тезу.
Не підете воювати в українську армію, будете воювати в російській.
І ця теза справедлива, але для мотивації, а не для виправдання злочинів. Бо злочини Росії або потенційні злочини Росії не можуть виправдати злочинів нашої влади. Бо кримінальний кодекс не так працює. Я майже впевнена. Ну, якщо якісь зміни туди не внесли. Коротше, до чого я веду? В нас є ворог, який на нас напав, і це Росія. Ми проти нього повинні об'єднатися. Годі вже знецінювати З С У, топтати Конституцію і ганьбити нашу країну. Все, все сказала. Якщо вам недостатньо хорора в житті, є такі, то для вас офіційно пункт призначення повертається. До фобії з колодами прибавиться ще. Шоста частина буде називатися «Кровні узи», і вихід фільму заплановано на дві тисячі двадцять п'ятий рік. В ювілейні двадцять п'ять років з дня виходу першої частини франшизи. Прокинься, мрець! По-перше, це мотивація вам встати раніше, щоб раніше бути сонним.
А по-друге, це нова назва фільму з Деніелом Крейгом із серії «Ножі наголо». Вихід заплановано на початок дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну і на сьогодні це всі новини. Величезна подяка зе ес у і вам, мої глядачі, за те, що додивилися. Я спати.